Шановні українці, я хочу відзвітувати, що ми цими днями, понеділок, вівторок і середа, провели три благодійних вечері. Чернівці, Івано-Франківськ на біс і сьогодні був Хмельницький ресторан «Собков». Сьогодні була знов благодійна вечеря на біс з народними артистами України Олександром Пономарьовим, Михайлом Хомою та Юрієм Горбуновим. Зібрали за три вечері близько ста тисяч доларів, які будуть спрямовані на допомогу нашим військовим, нашим захисникам та захисницям, а також для внутрішньо переміщених осіб, для людей, які, на жаль, залишаються без нічого.
Сьогодні Хмельниччина на біс приймає благодійну вечерю для наших воїнів, для наших внутрішньо переміщених осіб. Ми зібрали небайдужих хмельничан для того, щоб зібрати кошти для восьмого полку спецназу Сил спеціальних операцій, сто сорокового центру Сил спеціальних операцій та внутрішньо переміщених осіб Хмельниччини, щоб їм допомогти.
Я хотів би представити дрон українського виробництва. Це F P V-дрон, бомбер, скидач з повним комплектом пілота, які вже сьогодні збираються в Україні. Таких пташок потрібно десятки тисяч, сотні тисяч. І якщо кожен із нас вкладе свою лепту в перемогу, то даю слово, вона буде якнайшвидше.
Переконаний, що саме такі заходи, як благодійні вечері, дають можливість не лише згенерувати, об'єднати українське суспільство, а й досягти волонтерських цілей для того, щоб допомогти З С У та внутрішньо переміщеним особам.
Дякуємо усім, хто підтримує. Дякую всім, хто приходить на благодійні вечері і чекаємо на наступних вечерях. Допомагаємо З С У, допомагаємо нашим захисникам, допомагаємо переселенцям. Слава Україні!